Бути журналістом означає ставити питання, але в Криму за подібне можна опинитися за ґратами. Владислав Єсипенко – людина, яка провела 4 роки в тюрмі тільки за те, що він розповідав, як живе Крим в окупації. Ми на Saba Qavesi, ранкова кава по-кримськи. Говоримо про Крим, свободу і силу слова. Владислав Єсипенко – позаштатний журналіст «Крим.Реалії», колишній політв'язень, який вийшов на волю 20 червня 2025 року. В лютому 2022-го окупаційний суд в Криму засудив Єсипенка до 6 років ув'язнення за сфабрикованою справою у шпигунстві на користь України.
Більшість з нас, політв'язнів, пройшли катування, пройшли психічні та фізичні катування, загрози. І я розумію зараз, що треба казати про це і треба звертати увагу нашого суспільства, тому що дуже багато зараз людей наших сидить у в'язницях взагалі і в Росії, і в Криму. І треба про це дуже багато казати, говорити.
Сьогоднішній співрозмовник Владислава Єсипенка – Андрій Куликов, журналіст, співзасновник громадського радіо.
Я гадаю, що нам потрібно розповідати не про власну солідарність, а про те, як збільшити рівень цієї солідарності, про те, щоб люди переймалися долею наших колег, які опинилися в російському полоні. І щоб, коли ми говоримо колишній політв'язень, вони ніколи не перетворювалися на політв'язнів знову. А поки війна триває, і поки поміж нас немає такої єдності, щоб ми були впевнені в перемозі в цій війні, на жаль, кожна і кожен з нас можуть бути майбутніми політв'язнями.
Публіка слухає не лише про Крим і журналістику в окупації. Тут працює локація «Листи до вільного Криму». Кожен охочий може написати листи до політв'язнів, які досі знаходяться за ґратами. Для них це знак, що про них пам'ятають і чекають.
Поговорити з цим політв'язнем чи цією політв'язненою. І це стає дуже важливим для них, бо вони також дізнаються, що відбувається в зовнішньому світі, або вони просто чують якісь слова підтримки, і це їх, ну, надихати, можливо, ні, але як мінімум підтримує і не дає духу упасти, якщо так можна сказати. Ну і крім того, це також один з варіантів сказати росіянам, що ми слідкуємо за цими політв'язнями, і якщо щось трапиться з тим чи тією політв'язнем, політв'язненою, то ми, очевидно, будемо про це знати. І свого роду лист – це також знак того, що вони не мають права зробити щось набагато гірше, ніж просто ув'язнили цю людину.
Цей день не лише про журналістику, він про вибір – говорити чи мовчати. А ми маємо пам'ятати, що свобода слова – це не абстракція, це про живих людей, про їхні історії і їхні шрами. Корушкенджа.